В цьому відео я вам розкажу про найприбутковіший сектор, яким ми торгуємо, категорію, це є обвіси. Вона широка, сюди входять комплекти обвісів рестайлінгу, тюнінг переднього бампера, тюнінг заднього бампера, тюнінгові пороги, накладочки на арки, накладки на капот, на крила, спойлер. Тут, в принципі, все написано. Коротко е, про все. Обвіси, комплект обвісів. Це все, що бампера, цілі рестайлінги, цілі такі набори, скажімо так, на різні автомобілі. Е, комплекти рестайлінгів – це підвид обвісів, воно у нас в окремій підкатегорії, але це підвид, що таке комплект рестайлінгу, це коли зі старішої машини роблять е, новішу, скажімо так. От, наприклад, з Мерседеса шістдесят третього старого роблять там вісімнадцятий рік. В такому плані. Далі, наступним є накладки на передній бампер. Все, що касається переднього бампера, буде в цьому розділі. Все, що касається заднього бампера, буде в цьому розділі. Е, пороги – це бокові накладки. Бокові пороги як пластикові, так і залізні. <coughs> Розширювачі арок. Все, що над колесом, оці пластики, широкі, вузькі, все тут. Накладки на капот. Все, що ставиться на капот з пластика, має відношення до капота, тут. Накладки на крила. Всякі наклеєчки, жабри, всякі штучки, які ставляться на крила, воно тут. Спойлер. Що таке спойлер? Спойлер — це є задні. Е, е, за, в основному у нас тут козирки пробиваються ще. Зараз я перейду на якусь іншу сторінку, бо дехто називає передній козирьок також спойлером. Він є, виходить, і в спойлерах, і в козирьках. Але взагалі спойлер — це задня накладка на кришку багажника. От розберемо цю бі ем ве. От оце зверху, оце є спойлер. Це є в цьому розділі. Далі, війки на фари, ріснички в народі кажуть. Це те, що ставиться такі гарні такі полосочки, дешеві, продаваємі, мас-маркет повний. Е, дзеркала. Оновлені дзеркала. Тобто старіше авто поставили дзеркала від нового. Це все модельні товари конкретно під машину. Карбонові накладки. Це загальний розділ, все, що зроблено з карбону, буде тут. Тюнінгові решітки. Тюнінгові, рестайлінгові. Все, всі решітки у нас тут. Різні пластикові накладки. Непонятно, коли буду приміняти, поклали сюди. Також є. Насадки на глушник. Тута. Молдинги. Що таке молдинг? Молдинг на двері, такі полосочки. От вони. От оце і молдинг, оцей зверху.
Вони бувають широкі, так як тут, вузькі, різні. Це є молдинги. Наступне. Пластикові накладки на задні двері. Все, що ставиться на задню дверку з пластика, це є тут. Наступне. Кунги. Зараз ними не торгуємо. Це такі бокси, які ставляться наверх. Зараз у нас їх немає, можливо, потім буде. Накладки на борт. Борт це в основному для пікапів. От автомобіль пікап. От такі пластикові накладочки сюди. Це є накладочка на борт. Наступне. Навісні багажники. На мікроавтобуси додатковий такий багажник, який ставиться ззаді для додаткового перевезення вантажу. Це є Mercedes Sprinter, Renault Master, Ducato, е, ну, більшість бусів. Ковпаки на запаску, категорії якої немає, навіть про неї розказувати не буду поки. В принципі, все. Це так щодо обвісів. В наступному відео більш конкретно буде по кожному з них.